А завтра буде п'яте березня, і ви зараз дізнаєтесь, яке завтра свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. Отже, п'ятого березня Європейський день геодезії та геоінформації, Всесвітній день енергоефективності, День багатогранної особистості, День унікальних імен та День паранормального. А у церковному календарі День пам'яті святого Конона Мандонського. А свої іменини п'ятого березня святкують, увага! Антон, Афанасій, Василь, Давид, Денис, Іван, Гнат, Лев, Леонтій, Лука, Микола, Сава, Сергій, Теодор, Тихон, Федір, Філіп, Фома, Ян, Ярослав, Андрій, Кирило, Константин, Юрій, Марко, Іраїда та Раїса. Вітайте ваших іменинників. А що не можна робити в цей день? Отже, не варто витрачати гроші на великі покупки, вони будуть марними. Не тримайте злість на інших та не конфліктуйте. Та заборонено цього дня ходити в гості, краще посидіть з рідними вдома. І це буде завтра, п'ятого березня. Слава Україні і слава зе ес у!